Всім привіт! Сьогодні я вже із світлом розрізаю черговий будиночок. І ось хочу показати кількість осмій, корнути і руфи. У мене цей рік перший рік, що буває декілька трубочок підряд заповнені осмією корнутою. І, до речі, чим я хочу ще похвалитися, трубочка заповнена ідеально, жодного, жодного враженого кокона хоч чим-небудь, навіть, навіть немає завмерлих, просто завмерлих личинок. Все виглядає дуже ідеально. А це трубочка із самочками рижобрюхої, рогатої чи осмії корнути. Все-таки роки боротьби із шкідниками та допомога корнуті робить свою справу. Чергова трубочка. Ой. Чергова трубочка. Повністю чиста корнута. Ось це ось одна ячейка. І вона із здоровою бджілкою. Хто може подумати, що тут жовті це кліщі? Ні, це не кліщі. Це здоровий кокон, просто в цьому коконі самчик. Самець, а він набагато менший самки, тому він просто не доїв свій пилок. Це недоїдений хлібець, а ніякі це не кліщі. Боротися із шкідниками та допомагати якомусь обраному виду осмій – це дійсно дієва тактика в осмієводстві. Майже всі осмії вже розобрані. Не те що розобрані, а заказані. А я ось сьогодні продовжую. Продовжую, беру черговий будинок. Це мені буквально година на три-чотири роботи. Відкриваю другу трубочку. Перша була звичайна руфа. Відкриваю другу трубочку. А тут шикарна корнута. Вся, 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 вся. Ідеальна. Перші, перші чомусь камірки не заладились. Хлібець великий, величезний. Тут немає ні кліщів, ніяких шкідників, просто із яєць чомусь не ви. Можливо, це були перші яйця. Яйця у матки, тому вони були якісь дефективні. Знаєте, як раніше перший кадр, перший кадр фотограф обов'язково клацає куди, куди попало, тому що він може бути дефективним, засвіченим. Можливо, це такі були перші яйця у молодої матки. І далі пішли красунчики. Всі кокони маток здорові, без жодного шкідника. Все-таки роки, роки боротьби з шкідниками дають свої плоди, хоча я на це вже і не сподівався. Тож працюємо далі.
І що цікаво, цікаво те, що заповнені всі трубочки, навіть самі маленькі, і з найменшим діаметром, і ті всі заповнені, і всі без шкідників. Дуже-дуже рідко зустрічаються кліщі. Якийсь рік, е, цей сезон для осмій дуже-дуже сприятливий, чого не скажеш для медоносних бджіл. Ну, це і не дивно, у них зовсім інша екологія, екологічна ніша, зовсім інша концепція виживання. І в кожному будиночку, в кожному будиночку, що я хотів зазначити, ось такі іще надбудови не тільки в самих трубочках, а і поза трубочками. Це явний, неявна прикмета перенаселення, перенаселення моїх угідь. Не те, що осмій більше, ніж угіддя можуть прогодувати, а те, що осмій більше, ніж вони можуть знайти собі місце для будиночків. Перша прикмета перенаселення – це тоді, коли осмії відкладають яйця і роблять комірки в зворотній стороні очеретинки. Ось очеретинка, тут от той попочки, попочка, п'яточка менше, ніж остання обманна камера у осмії, яка завжди залишається пустою. І ось оця п'яточка заселяється. Перший, перша прикмета перенаселення. Потім те, що заселяється іншими осміями обманна камера, яка завжди залишається пустою, але її все одно заселяють. Це друга прикмета перенаселення. І це вже третя, вже остаточно, вже далі, далі просто нікуди, коли осмії ліплять, осмії ліплять свої комірки для розмноження не в трубочках, а поміж ними. Тут зазвичай нічого не виходить, тут багато шкідників, їх достають, розгризають, роз'їдають. Ось такі прикмети перенаселення. Тож треба мені або будиночків більше на, на, на слідуючий сезон вішати, або осмій менше залишати. Ось такі прикмети перенаселення угідь. Але, як я мушу зазначити, ем, хоч місця для будиночків і не вистачає, але угіддя прогодовують осмій дуже-дуже-дуже непогано. І такі у мене будиночки далеко-далеко не одні. Дуже багато. Дуже багато. <laughs> Між, між очеретинками збудовані хатинки. А так, хатинки між очеретинками схоже на, на якусь поробку. Але це, це роблять осмії, тому що їм ніде відкладати більше яйця. І, звісно, кожна, кожна трубочка, кожна. Я зустрічав і вже розпечатав, мабуть, штук триста-чотириста і зустрів лише одну незабиту камеру на п'яточки.
Тож в мене перенаселення, якщо ви зустрічаєте, що тут все забите, а тим паче, як я показував тільки що між трубочками, або осмій залишайте менше, або будиночків робіть більше. А взагалі-то урожай осмій бомбознючий, бомбезний урожай осмій — це, мабуть, один із найкращих урожаїв осмій, які мені траплялися років за десять моїх занять осміями. Я тепер розумію, що осміям, на відміну від медоносних бджіл, не треба виділення нектара, їм, їм потрібна посуха, їм треба суха, жарка, тепла погода. Осмій – це південні види, вони потребують більше тепла, ніж медоносна бджола, яка може виживати навіть в Сибіру. Загалом, загалом в цьому, в цьому сезоні трубочки краще просто не буває. Але що я помітив цікавого, я цікаво помітив те, що бувають ось такі ось дивні кокони. І ці кокони належать осмії корнуті. Зараз будемо розбиратися, що це за цяточки. Щось мені підказує, що ці цяточки – це признак паразитарної хвороби. Можливо, там осмій вже давним-давно ніякої і немає. Розберемося. Ну ось ми зараз і подивимося, що всередині цього кокона. Він такий же міцний, як і здоровий кокон. Ось один, ось ще інші. Такі ж самі. Ну що, треба розрізати і доставати осмію з цього кокона. Можливо, це просто такі особливості. А всередині, ну що скажеш? Всередині звичайнісінька осмія.
Ось і все. Отакі кокони, які здаються пробиті якимись комахами, паразитами. Можливо, вони зустрічаються із-за теплої погоди. Я вскрив один із коконів. Тут звичайнісінький самець осмії корнути або осмії рогатий, повністю готовий до нового творчого сезону. Тож, отакі кокони — це не є хворі, паразитарні, це особливість, особливість породи. Тим паче, таких отворів на коконах руфи я ніколи-ніколи не спостерігав. Такі отвори спостерігаються тільки на коконах бджоли корнути, куди і прямує зараз цей самець. Ось такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.